Господи Iсусе Христе, наш Спасителю i Найвищий Учителю, щиро благаємо Тебе за увесь свiт та за народи свiту цього. Нехай не буде вже серед нас неправди, ворожнечі, кровопролиття, а нехай запанує у всьому свiтi Твоя свята правда та наука у заклику до згоди, рiвності, братерства та єднання. Згадай, Спасителю наш, i про Церкву святу Твою, яку Ти своєю святою кров'ю непорочною здобув i освятив, а князi вiку цього свавiльно роздiлили, роз'єднали та зневажали. Нехай скоро об'єднаються в єдине святе тiло Твоє всі церкви всіх народів свiту, що в Тебе єдиного Бога вірують, молитвами і побожними ділами Тебе прославляють. Церкву нашу помісну українську православну в єдине тiло з церквами всіх православних народів з'єднай, щоб усіма мовами славили всесвяте ім'я Твоє у Троїці єдиного Бога, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь.